У Черкасах спалахнули топонімічні суперечки. Уже за місяць мають перейменувати півсотні вулиць і провулків. На що змінювати назви, ще не вирішили. Топонімічна комісія за повернення до історичних назв. Громадські організації просять назвати вулиці іменами черкаських героїв АТО. Із пропозиціями зібралися в мера на обговорення. Чи знайшли порозуміння, Ірина Малюкова знає.
Кілька тижнів тому депутати міськради ухвалили рішення перейменувати 6 вулиць у Черкасах. У соцмережах миттєво спалахнули суперечки щодо нових топонімів. А вже за кілька днів мер накладає своє вето, бо ці вулиці, мовляв, не підпадають під дію закону про декомунізацію.
Ми розуміємо загальну тенденцію повернення історичних назв черкаським вулицям, але ми також розуміємо, що ці люди творять сучасну історію.
А це вже нинішні події. У мерії визначили список із понад півсотні топонімів для перейменування і зібрали люд на громадське обговорення. Найбільше зійшлося охочих до заміни старих назв іменами черкасців, полеглих в АТО. Інакше, кажуть, нащадки забудуть їхні імена.
Наш черкаський пластун Євген Подолянчук загинув в Донецькому аеропорту під час всім відомої операції. І на перших етапах цієї операції він був одним з основних, хто взагалі керував всіма процесами, які там відбувалися.
Азовці вже визначилися із двома героями, імена яких хотіли б увіковічнити в топонімах. Це В'ячеслав Гаува та Сергій Амброс.
Він став, по суті, живою легендою сьогодні, тому що на нього рівняється сьогодні молодь.
Усього ж у новому списку 12 атовчих імен. Обстоювати їх зійшлися рідні загиблих. У комісії кажуть, таке перейменування потягне за собою проблеми.
Зробимо ми прецедент такий. Зразу ж інші батьки, представники інших героїв скажуть, давайте, а чим наш гірший? Все. Почекайте, почекайте. Чи правильно скажуть? Звичайно, правильно скажуть.
Історики кажуть, нинішнє обговорення більш емоційне, аніж раціональне. Пояснюють, герої України були в кожну епоху, і їх також не варто забувати.
Ну, в світовій практиці, як правило, справді є така позиція, що відбулася подія, відбувається певний час, коли вона завершується, так, коли ми осмислює суспільство, і тоді вже ми можемо осмислено приймати рішення. Важливо написати історію про цих людей, зібрати свідчення. От, тоді ми будемо працювати, вже ми будемо рухатися до прийняття якогось остаточного рішення.
Дехто з активістів переконаний, сваритися нині через це безглуздо. Названа на честь героя вулиця, кажуть, не буде запорукою пам'яті. Мовляв, краще б місто допомогло родинам атовців матеріально.
Ну я тебе зараз спитаю, хто такий був Вахтанг Чіковані, ти мені розкажеш?
А у нас ще зараз йде мова про Чіковані?
Ні, ну ти скажеш мені?
Ні, а йде мова про нього?
Ні, він теж був героєм, який захищав наше місто, звільняв.
Ну, чудово.
Так я тобі кажу, що не тільки в цьому зараз буде вшанування пам'яті. І тобі зараз говорять, що повно живих героїв ходять в приниженому стані.
Ідемо на одну з вулиць у списку на заміну назв, аби дізнатися поінформованість містян. Чи знаєте ви, в честь кого названа ось ця вулиця, на якій ми зараз стоїмо, Ватутіна?
Зовсім не знаєте, ким.
Ні. Ні, не знаю.
Ой, по-моему, космонавтом или каким-то ученым он.
А чим прославився?
Ну, честно говоря, не знаю. Знаю, что генерал Ватутин.
В честь генерала Ватутіна.
Що ви? Дивіться, як ви думаєте, чи будуть знати люди, ким був той, чиїм прізвище названо?
А це вже буде залежати від того, як будуть їх учити. Чи в школі, чи пізніше.
Проти перейменування опитані нами містяни нічого не мають. Лише дехто боїться змін або ж витрат.
Я, девушка, за, но не время для этого.
Чому?
Потому что нет денег для этого. У нас такая старческая жизнь тяжелая, что просто подождать надо.
У мерії пояснюють, перейменування матеріально на них не вплине. Мовляв, таблички без того повинні регулярно замінювати, і гроші на це передбачені. А зміна назви вулиці заміну паспорту не передбачає.
Для громадян міста це взагалі нічого не коштує, тому що це не потребує там перереєстрації місця проживання, перереєстрації права власності і так далі. Якщо виникне необхідність у громадянина, у людини перереєструвати, там, продати своє майно, або він набуває якесь майно, то автоматично ці зміни будуть внесені.
Порадилися і ні на чому конкретному не зупинилися. Лише дали міському голові місяць на перейменування. За законом, якщо він не встигне, за топоніми візьметься обласна влада. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.